Это проект «Радио Свобода. Донбасс Реалии». Я Алексей Мацука. Сегодня поговорим о новом явлении в украинской армии. Это беспилотные летательные аппараты. Дело в том, что долгое время украинская армия находилась в состоянии анабиоза, если можно так сказать. И, в общем-то, никакие новые технологии и веяния туда не доходили. Но в связи с вооруженным конфликтом, который возник на востоке Украины, все чаще украинские военные требуют и нуждаются в новейших технологиях. Насколько государство готово обеспечить армию новыми технологиями, в частности, беспилотными летательными аппаратами, или больше гражданское общество и обычные граждане? Дело в том, что чтобы поставить на вооружение один беспилотник, его нужно сертифицировать. Процесс сертификации занимает годы, а без этого документа, сертификата, без соответствия качества, украинская армия просто не может покупать беспилотники. А само по себе понятие «беспилотный летательный аппарат» является новым и, естественно, судя по всему, и так говорят эксперты, ни один из беспилотников не прошел должным образом сертификацию. Выход есть. Достаточно, чтобы волонтерские или общественные организации купили такие беспилотники и передали бесплатное пользование добровольческому батальону либо какой-либо части. Но стоимость одного беспилотника составляет от шести до, до, до бесконечности тысяч долларов. Чем больше стоит этот беспилотник, тем надежнее его полет над той или иной единицей, городом, территорией, где находятся вооруженные сепаратисты. Сегодняшний выпуск полностью о беспилотных летательных аппаратах. Мы поговорили с экспертами, встретились с учеными, поговорили с волонтерами и узнали, как можно сохранить жизнь украинского военного за цену шесть тысяч долларов.
Это эйч ди-камера. Вот эта маленькая, она меньше спичечного коробка, она смотрит немного вниз.
Да.
И вот это видео с высоты сто пятьдесят метров.
Мгм.
То есть, в принципе, увидеть можно все. Ну вот пролет над селом.
Мгм.
Технику можно увидеть очень легко. Блокпосты элементарно идентифицируются. Фигура человека тоже. Вопрос в том, что, конечно, его лица не увидишь и номеров на машине не увидишь.
Мгм. Мгм.
Но для понимания картины этого вполне достаточно.
Мгм.
Единственная проблема этих самолетов, что они, ну, в моем понимании, насколько я понимаю военную всю индустрию, в том, что прибор использует систему джи пи эс для ориентации на местности. То есть он летает по координатам джи пи эс.
Мгм.
Если поставить серьезную глушилку джи пи эс, как, например, стояла в Межигорье, те же военные, которые ставили туда, рассказывали о том, что да, если включить такую глушилку, то самолет просто пролетит мимо. Он потеряется в пространстве, и как он летел, он так лететь и будет.
А потом появится снова, да?
А потом, как только появится связь, он очнется и будет возвращаться на свой маршрут. Есть автопилоты, которые позволяют, если вам положить в карман маленький джи пи эс-маячок, он будет летать над вами.
Мгм.
То есть, куда бы вы ни пошли, что бы вы ни делали, он будет летать над вами или там пятьдесят метров справа от вас.
Мгм. Мгм.
Вот ровно вот ему поставишь от этого маячка пятьдесят метров вправо, и он будет пятьдесят метров вправо от вас бесконечно.
Мгм. Мгм.
До тех пор, пока не закончится аккумулятор. То есть, в принципе, автопилот очень умная штука. Она позволяет делать очень многие вещи. Просто многие из них не востребованы в основном. Мы не сотрудничаем с армией. Армия в курсе про наши разработки. Руководители пограничной авиации, службы безопасности, армейские руководители знают о них, они их видели, у них есть наши материалы.
Мгм.
Он практически бесшумный, поскольку находится на электрической тяге. У него размеры метр пятьдесят на метр пятьдесят. То есть при правильной серой раскраске, как у одного из наших аппаратов, его практически не видно в воздухе. Ну и практически не слышно. Электродвигатель отличается от бензинового тем в самолетах, что его можно заглушить. То есть его можно сделать абсолютно бесшумно, он просто будет планировать. То есть это просто самолет, который может улетать на пятьдесят километров и возвращаться самостоятельно.
пятьдесят километров?
Да. Но у него запас хода более полутора часов.
Ого.
Я видел аппараты, которые летают в зоне АТО. Это мультикоптерные, мультироторные платформы, да, с подвесными камерами. Но я считаю, что <clears throat> в них есть, у них, у них есть колоссальный плюс, они могут зависнуть над какой-то точкой, но у них есть колоссальный минус, их в этот момент очень легко сбить. Вот в чем вопрос.
А этот виснуть не умеет?
Нет, не умеет самолет. Он летает от сорока километров в час до ста шестидесяти километров в час.
Мгм.
Мы этот комплекс сделаем за пятнадцать тысяч долларов.
Мгм.
Но он не военный все же.
А
Почему? Потому что для военных действительно нужны защищенные каналы связи, защищенные каналы передачи видео и так далее. Но я считаю, что в нынешних условиях, когда идет контактная террористическая война и обстреливают блокпосты, и как-то в новостях у меня один раз сильно задело, я увидел, как наша колонна остановилась в поле, а ее просто в поле подъехали танки и расстреляли, то у меня это вызвало, ну, бурю негодования, скажем так. Я не совсем понимаю. Конечно, понимаю, что в, когда количество группы человек тридцать, то разведчиков за два километра не повыставляешь и постовых. Но иметь на, у себя вот такой вот беспилотный комплекс, он может летать, если он включает в себя два самолета и наземную станцию, то это вопрос только смены аккумуляторов. Заменил аккумулятор и пошел. И он летает, он может бесконечно наматывать круги в радиусе двух километров, и всегда будешь знать, онлайн видеть на себя на мониторе, что происходит за два километра или за пять километров от твоего блокпоста. Весь вопрос цены беспилотного комплекса — это в оборудовании, которое несет на себе самолет. В принципе, передающая аппаратура и базовая станция приблизительно у всех очень похожи. Можно сделать упрощенный вариант с ноутбуком и тремя антеннами, а можно сделать красивый такой полувоенный в боксах и так далее. Просто удорожание будет, но функционально разницы большой нет.
Большая разница в том, какое оборудование стоит на самом самолете. Дело в том, что любой из подобных аппаратов может взять определенное, определенный вес и определенный габарит. И это очень важно. Особенно если, скажем, на мультироторную платформу можно повесить достаточно большую камеру, то ее нельзя вставить в самолет. То есть самолет очень требовательный к размерам и весу. Но вот я встречал вот такие вот тепловизоры, например. Но у них разрешающая способность небольшая. То есть километр он не увидит, но со ста метров увидит. То есть точно так же, как и наши камеры. У нас на самолете установлено две камеры. Одна полетная для оператора, чтобы он видел, куда летит самолет, куда его направлять, там вся телеметрия, техническая информация передается и так далее. А вторая камера навесная, очень небольшая эйч ди-камера, которая сама пишет в себя, потому что канал передачи видео не дает возможности передать очень качественную картину. Самолет восстановить значительно дешевле, чем жизнь человека. В любом случае.
Ну да, ну да. Журналисты Радио Свобода обнаружили в Фейсбуке достаточно популярную группу, называется «Аэроразведка». Волонтеры и, в общем, просто обычные пользователи Фейсбука могут зайти туда, посмотреть, как и что делается для развития беспилотного аэродвижения в Украине и пожертвовать либо деньги, либо время. Можно также узнать, как пройти курсы, чтобы стать пилотом беспилотного летательного аппарата. Однако, как говорят волонтеры, им было достаточно всего недели. Но ученые говорят, что нужно учиться как минимум год.
Ну що, запускаємо?
Якщо вже раніше спеціально підготовив, нікому не даю. Все. Все.
Це воно нас бачить зараз. Воно якось буде повідомляти вам, чи як ви рахуєте?
А ви на екрані побачите, ага, витрачається заряд.
Зараз не закінчую. Мені подарив друг п'ятнадцять днів в Альпах, Франції, курс повний підготовки на плайнері. Тільки не так, як тут по, по два часа в неділю, а по шість, по сім годин в день. Михайловича два комплекти я заповів, а остальні тільки не даю, не робити порядок. Тройка і це. І це ті коптер тільки на тут просто треба.
Тут є дистанція, висота, азимут, координати, скорость підйому чи спуску. Тут є дві, дві системи. Тобто перша система, яка ставиться, виводить на екран координати, але це така хибна річ, бо, в принципі, маючи оцю телеметричну інформацію, не зашифровану, можна вирахувати точку зльоту літального апарату. Тому ця система така Для оперативної розвідки, але не, не, недалеко. Тому зараз пробують використовувати цифрові системи, які вже шифрують дані.
Угу.
Друга система є, коли телеметричну інформацію, тобто координати, висоту там і всі, всю іншу інформацію по коптерах передають по іншому каналу, і вона приходить у комп'ютер. І коли вона приходить в комп'ютер, то на окремому діапазоні, радіодіапазоні, то ви можете цю інформацію одразу передавати, чи просто може артилерійський розрахунок може мати цю інформацію і вже робити наведення на ціль. Знаєте, хобійна пульт керування, але він, ну, це не, не ідеальна ситуація керувати таким пультом, бо, по-перше, це є, ну, досить великий ризик, що це буде запеленговано, бо дуже відомі всі діапазони, на яких працює ця широко, ну, широко відома апаратура.
Тобто перервано зв'язок, да, буде з цим і дроном?
Якщо буде перерваний зв'язок, то дрон просто повернеться на точку зльоту автоматично.
А.
Це по-перше. По-друге, це просто пеленгується і потім туди наводиться або артилерія, або якийсь там дозор, і можуть бути ексцеси. Тому є можливість просто програмувати точки польоту і план, польотний план, і запускати в повністю автоматичному режимі, коли просто дрон пролітає ті вказані точки, робить там панораму чи якісь там сектори зйомки. Якщо ви спускаєтесь ниже двохсот метрів, то це буде гарна мішень для стрілкової, стрілецької зброї. Тому краща висота польоту – це від трьохсот і до п'ятисот метрів. Це нормальна така робоча висота, по ньому буде тяжко попасти. І, в принципі, це просто звичайна як аерофотозйомка. І залежить від того, яка стоїть апаратура, теле, ну, телеприймач, який стоїть на, на ньому. Тобто, якщо робити зйомку з п'ятисот метрів, я думаю, що цілком вистачить для того, щоб, наприклад, побачити позиції мінометні, артилерійські, там, траншеї, окопи, тобто все це можна буде побачити з такої висоти.
І такий набір коштує шість тисяч доларів десь, так?
Ну, будемо казати так, шість до десяти. Не сама літаюча платформа коштує багато грошей, а бортове обладнання. Тобто бортове обладнання, воно дає можливість приймати цю інформацію, знімати з, гар... з тою роздільною здатністю, щоб це можна було потім роздивитися. І оце головне для розвідки. Тобто не політати, просто собі порозважатися, а отримати інформацію. Тобто або оперативно в онлайні, або привести її, відзняту інформацію в вже записано на картку.
Обмежень немає в використанні. Можна носити листівки, дійсно, скидати, можна переносити продукти, ліки, що завгодно.
Угу.
От. Можна робити розвідку.
Підняти.
Вантаж, ну цей, що ми розробили, до двох кілограмів, і при тому, що він може пролетіти двадцять п'ять кілометрів і вернутися назад на одному акумуляторі.
Угу.
От.
А керувати ним виходить це з...
Це розробка саме так, так як і літаком. Можна з апаратури, можна за допомогою автопілота.
Всі, не майже, а всі, хто в нас закінчив, всі вже поїхали в АТО, і хто, хто повертається, хто не повертається ще там, ну, тобто з ротації ще на, на ротацію не, не повернувся, всі експлуатують такого класу апарати. От, і всі чекають, що те, що ми розширимо курс за рахунок військової топографії і аеронавігації, бо, розумієте, якщо ви в, улітаєте за три-п'ять кілометрів, дуже легко заблукати. І більшість втрат апаратів – це не військові втрати, тобто це втрати оператора.
Маша, Маша перша, одна з перших випускниць курсів. І екзамен свій вже ти здала, да, я так розумію?
Ну, так,
Ну от зараз
екзамен здається, напевно, що коли починається перший бій.
А скільки ти вчилася у цьому?
Недовго ми навчались п'ять днів, у нас був прискорений курс. Після цього ми одразу.
І де ти проходила вже, так би мовити, досвід отримувала в польових умовах?
Це <clears throat> місто Щастя, де зараз знаходиться крайній рубіж, от, який тримає батальйон «Айдар». От, фактично наше навчання проходило завдяки тому, що в командира батальйона Сергія Петровича Мельничука є розуміння, як в командира того, наскільки це важливо. От, тому він нас направив на навчання. І таким чином створилася група розвідників для того, щоб розуміти, ну, стратегічно розуміти, що знаходиться на ворожій території, як нам діяти далі і так далі.
Навіщо воно тобі треба?
Це дає можливість зберігати людське життя наших людей. Це дає можливість, я сподіваюся, що це наближує нашу перемогу.
Ну, за можливості мільйон, но довольно стара професія. А страшно за назву е, розв'язка вібро, там так воно зроблено, там просто не виїжджає. А ти робиш, його колбасить, він не настроїть. Ставиш сильно жорстко, вібрації, він
Основні меседжі, які я хочу <clears throat> донести до свого, до своїх людей, свого суспільства, це те, що Ми програємо цю війну без допомоги своїх людей. Нам зараз дуже потрібна волонтерська підтримка. І от безпосередньо по проекту безпілотників, якщо у нас е, не буде стратегічного розуміння, на державному рівні його зараз немає, але розуміють окремі люди, розуміють волонтери, того, що якщо у нас не буде безпілотників, ми будемо втрачати і втрачати людське життя. З допомогою такої звичайної простої речі, яка, в принципі, ну, не є надто дорогою, він не є, це не є військова, військовий безпілотник, який там їхня вартість йде від ста тисяч доларів. От. Це коштує двадцять-тридцять тисяч гривень. От. Але маючи, тобто за ці гроші, так, що коштує цей безпілотник, ми можемо екіпірувати кілька солдат. Але якщо у нас не буде таких безпілотників, ми будемо втрачати сотні своїх солдат, тому що ми банально не будемо розуміти, що знаходиться там за тією зеленкою. Це стратегічно важливо. Я дуже сподіваюся, що на державному рівні прийде це розуміння, тому що це не такі великі кошти. В кожному батальйоні, в кожному підрозділі має бути як мінімум по декілька таких безпілотників. Зараз це суто волонтерські зусилля.
Такий курс навчання триває, ну, звичайно, хотілося б, щоб він тривав якомога більше, та, щоб це було хоча б два місяці. Але зважаючи на ті умови, в яких зараз знаходиться країна, і виходячи із конкретних потреб конкретного військового підрозділу, це може бути і два тижні, ну, як правило, не менше двох тижнів, та, тому що і практичні заняття, і робота на симуляторах, вони все ж таки потребують часу. Плюс, звичайно ж, відбувається теоретична підготовка, тобто, щоб люди розуміли, з чого взагалі складається цей безпілотник, а які йому загрози страшні, а з, з якими можна якось боротися власними силами.
Головне – це не просто навчитися літати на них і керувати безпілотними системами. Головне – це правильне використання, бо ми вирішуємо, ну, не розважальні задачі, тобто це не хобі, а це просто, це просто звичайна тяжка робота, яка зберігає життя. І тому е, треба весь час займатися підвищенням кваліфікації. Е, по, не тільки по керуванню, але й е, треба мати знання з аерофотосйомки, з аеронавігації, знання метеорологічних умов польотів, бо дуже багато е, ситуацій трапляються, коли люди залітають на границю е, фронтів е, метеорологічних, і там вони втрачають керування і падають. Тому дуже багато нюансів, це дуже близько до авіаційних звичайних е, дисциплін, які вивчають всі пілоти звичайних літаків і гелікоптерів. І тому за п'ять днів це неможливо дати, це можна навчити досить непогано пілотувати, в, в, ну так, до, скажімо так, п'яти кілометрів можна навчити пілотувати, але орієнтуватися, да ще й по карті, і давати якийсь цілевказ і артнаведення робити, це неможливо.
Компенсация за одну потерянную жизнь из государства составляет чуть больше ста тысяч гривен. Столько платит государство семьям погибших украинских военных. Стоимость одного беспилотного летательного аппарата составляет как раз сто-сто двадцать тысяч гривен. То есть этот аппарат, робот фактически, смог бы сберечь сотни жизней на самом деле. И под Иловайском, и сейчас в Ясиноватой, и во время обстрелов Марьинки и Красногоровки. Что нужно для того, чтобы покупать эти беспилотные аппараты? Необходимо, во-первых, отказаться от бюрократии, с которой сталкивается украинская армия. Необходимо собрать достаточное количество денег, может быть, освободить их из бюджета, из других источников. И необходимо понять, что беспилотные летательные аппараты – это реальный механизм защиты государства Украина. Это была программа «Донбасс Реалии». Я Алексей Мацука, Анна Иванова, специально для Радио Свобода. Смотрите нас каждый четверг и вторник в эфире телеканала «Донбасс», а также подписывайтесь на наш Facebook и Twitter. До свидания.